Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Зеленський дав інтерв'ю німецькому телеканалу АРД. Це такий, називається він перший, ну, як у нас перший національний, так і у них перший. Ми дякуємо за те, що ви підтримуєте наших громадян. Але буває так, що людина отримує підтримку і від вас, і від нас. Для нас набагато краще, якби Німеччина підтримувала українців. Дорогенькі мої, будь ласка, напишіть мені, ви чи когось ви знаєте, хто отримує у двойному розмірі, тобто із-за кордону, із України допомогу. От скажіть мені, будь ласка, напишіть мені, чи знаєте ви хоч одну людину, яка і там, і там отримує? Чи взагалі можливо це отримати і там, і там? Людина, яка виїхала за кордон, вона не може з України щось отримувати, правда? Тут треба документи якісь подавати. Ну це вже, знаєте, настільки інтерв'ю для тупих, для дурних, я не знаю, що сказати. Ой. Ну, це, можливо, моє таке бачення, тому що послухала я цього, як його називають, Боберенка, і він дуже, дуже гарну фразу сказав. Головна проблема розумних людей, вони думають, що інші теж думають. Розумієте? От я чомусь думаю, я не вважаю себе розумною, але я чомусь думаю, що інші також повинні думати. А тут, знаєте, логіки абсолютно немає. Я вибачаю, що я трошки так розгойдано це починаю, але, ну, мене трошечки це, знаєте, про що ці люди думають? А ще більше ті, що це хавають. Гаразд, гаразд, гаразд. Тобто він хоче, щоб гроші, які європейські країни виплачують українським біженцям за кордоном, краще було б переказувати Україні, а вона б уже розподіляла її між переміщеними громадянами. От зараз ми будемо з вами трошечки розбирати. І так, зараз тут я подивлюся. І так. Відверто скажу, у мене були запитання. Давайте так, спочатку реакцію світу. Ну, ті, хто це читав. Як вони зреагували?
Дивіться, у влади немає грошей. Їй треба якісь надходження. Ну, от розумна людина зразу зрозуміла, що їм потрібен потік, а він в них не йде. От і все. А другі, ну, зрозуміли, що там щось не те. От по місяцю іде завжди річ якась, яка приховує, щось приховує. Ось якось так. Ну, і тут, знаєте, ще можна сказати, здивування. Людина розгубилася, ось так в мене йде. Зараз подивимося реакцію українців. Як ви вважаєте? Давайте так. Як українці зреагували на таку заяву, якщо ви, звичайно, чули, бачили, читали? Ви знаєте, от відверто вам скажу. Ну, я намагаюся відверто казати, але, ну, трошечки така заява дурнувата. От відверто вам скажу. <laughs> Знову відверто вам скажу. Дурнувата заява. Ось. Українці, дивіться, що вони думають. Тут багато жертв. В Україні настільки багато жертв, навіть ті, які залишилися. Тобто за межею бідності. Ось ці карти говорять про те, що настільки у людей зараз ситуація нестабільна, особливо ті, що живуть в Україні. Вони не заздрять тим, але вони раді за тих, хто виїхав і там собі добре живе. Розумієте? Вони раді за тих. Самі перебиваються в Україні з копійки на копійку. Їм там тут важко. Ось, просто щоб ви розуміли, що мені цікаво і почути вашу реакцію на таку заяву. Ось. Давайте тепер подивимося, навіщо бюджету стільки грошей? Що вже нема що красти? Навіщо Зеленському в бюджет стільки грошей? Да, на своє удовольствие, для себе, для своїх рідних. Ну, не вистачає. Не вистачає. Да, не вистачає красти. Нема з чого красти.
Давайте тоді подивимося. Дійсно, гроші підуть в бюджет чи підуть з бюджету знов, знаєте, як вода крізь пісок пройде. Зараз подивимося. Ну, як і було. От наша пісня хороша, починай спочатку. Все. От, щоб ви розуміли. Знов десь вони іщезнуть, ті гроші. Знов вони пропадуть. Ця карта говорить про те, що знову циклічність іде. Іде знову циклічність. Але виступити треба було. Треба було сказати, що нам треба гроші. Розумієте? Вони же ж, дивіться, які заяви останнім часом були Зеленського. Ви не давайте нам то, а ви давайте нам гроші. А ми вже знаємо, що з ними робити. Оце то саме. Ви давайте нам, а ми розподілимо. От ви і зрозуміли, куди вони розподілять. На себе. Для себе. Знову красти. Нема вже звідки красти. Вже скільки можна красти. Невже у них недостатньо грошей? Невже вони такі безбідні? Ви знаєте, це рецидив. Я вам зараз скажу, коли неможливість красти, коли неможливість... Ви знаєте, я згадала, колись я мала була, ну всі ми були малі, і один молдаван, він, от мені здається, він живий ще. Він колись сказав так: ми, молдавани, такі, як не вкрав, день пропав. Розумієте? Ось це мені ось нагадалося. Не вкрав, день пропав, все, заблоковано. Їм треба гроші, їм треба гроші і треба багато. У них є вони достатньо. Але треба, це вже, знаєте, поясню ще один такий випадок. Наприклад, злодій, він постійно буде красти. Це вже потомственно, це вже, ну не те, що потомство, потенційні злодії, потенційні, ну, що можна ще придумати? Не хочу казати там вбивці і тому подібне, але вони, знаєте, це вже іде в них, ну, не за сценарієм, але, ну, відверто вам кажу, у мене возмущення за возмущенням. Так, що будуть робити європейці, ще подивимося і розходимося. І так, що будуть робити європейці?
Вони не підуть на такі уловки, що кудись буде це все пропадати. Як і тоді, як і раніше. Все буде кудись пропадати. Ні. Вони, от бачите, осторонь. Цього не буде. Не буде. Ні. Але Зеленський зі своєю бандою буде робити все можливе. І надалі буде робити все можливе, лиш би десь добути гроші. Але це не на армію вони підуть. Підуть вони на армію? От зараз ми запитаємо ще останнє запитання. Чи підуть ті гроші, які він випрашує? Звичайно, що ні. Навіть далі не хочу класти. Все. Ні, не підуть. Знову красти, красти і ще раз красти. Це, ну, злодії в законі. Ось так це називається. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!